То ви сюди прийшли, ні? Куди ви прийшли? А чого прийшли?
Ходили, ходили, шукали, шукали, не могли, а сюди попали.
То видав не сюди.
Навігацію скинули, а як так не...
То зблудило, спутник збився, то не туди пішло.
Тут немає інтернету ніде.
Ой, наш молодий файний, ви считайте, тепер на них дефіцит. Всіх звідки війна забрала, то дуже ви цілюйте все.
А ви ще молоді не
Та мені молода буде цілювати.
Що медичні сестри, а братів нема.
Самі сестри.
Так що?
Може, ми не туди попали?
Ви ні, ви ні, ви
От йде, а ну тихо, дивіться.
Дивіться, що.
Робити не буде довго.
Ну, та як, та дивіться, що в мене є, от.
Що таке? Ну, куди тебе брати?
Жінку я можу уродити.
То вже рушай, може, де оце, от, це файна пара, так? Я і Сара файна пара. Я і Сара файна пара. Бери під руку молодого. Я і Сара файна пара, Сара і Богдан.
Тепер
Ви давайте нам файну молодого, туди молодого.
Ми даємо всі молоді могорич, аби нам другу дали.
Такий честь довго.
Все вже вродила.
От що треба, от що треба.